Те, що стосується тональності переговорів. Знаєте, мене от і в тих сюжетах, які ми зараз побачили, найбільше зачепила одна справа, щоб не провокувати Путіна, не провокувати Московську Федерацію. Чим ми його провокували в 13-му році, до початку Революції Гідності? В НАТО ми не були і ми не хотіли в НАТО. А якихось кардинальних від'єднань, там, розриву стосунків українсько-московських і близько на горизонті не було. У нас тут тотально було засилля всього московського настільки вздовж і впоперек, що здавалося інколи, що в нас тут прям Московська Федерація, а не Україна. Його це не влаштовувало, і ми його, бачите, цим спровокували. Тобто вся його агресія, всі його вбивства, звірства, прихід на нашу територію, вони дали поштовх українцям для того, щоб прагнути в Північно-Атлантичний альянс, для того, щоб прагнути знищити і закатати в бетон все московське, що навколо тільки є. Найпопулярніший сьогодні анекдот – це про рибку і прохання закатати в бетон Московську Федерацію. Це серед усіх і причому різних поколінь. Це досягнення Путіна. І якщо хтось у світі зараз вважає, що Путіна не треба провокувати, то, перепрошую, їм треба зараз повертатися за партою і вчити елементарну історію Московської Федерації і дій Путіна за останні там кілька десятиліть, тому що Путіна провокує саме існування України, саме існування демократичного світу, саме існування демократичних процесів і того, що Московська Федерація не є Совєтським Союзом і не є першою державою в світі, якби він хотів її бачити, згідно з його заявою на Мюнхенській конференції з питань безпеки в 2007 році. А наступне питання – це те, що стосується замороження конфлікту, відмови на певний час від територій, відмови від членства в НАТО. Насправді це зараз українська сторона, шукаючи аргументи, беручи аргументи іноземних, передовсім експертів, яких шанують у всьому світі, має доводити і пояснювати, чому це все, що нам зараз пропонується, це буде тим самим 39-м, 40-м роком для всього світу. Тому що те, що зараз Україні пропонують відмовитися від самої себе після того, як ми пролили настільки велику кількість крові, захищаючи себе на своїй власній території, означає, що якщо нас зараз здадуть, тому що це є здача, Путін рушить далі. Путін не сприймає переговорів, Путін не сприймає якихось там пом'якшень, він сприймає це все як величезну слабкість. І чим більше вони будуть намагатися з ним сюсюкати, він просто буде валити вперед і вперед і вперед. І якщо говорити, що ми можемо зробити, мені, чесно кажучи, дуже боляче, от сьогодні особливо це чомусь боляче, гостро мені сприйнялося, що от треба вирішити щось робити з